Захід проходить на пам'ять Олександра Локтєва. Він загинув рік тому, захищаючи нашу з вами незалежність. І його сестра попросила мене організувати цей пам'ятний велопробіг. Саша був одним з тих людей, які починали розвиток сучасного велоруху в Кривому Розі. Ми з ним дуже багато зробили різних заходів. І тому цей захід присвячений його пам'яті і намагання об'єднати людей заради того, аби ми всі пам'ятали ціну нашої сьогоднішньої свободи.
Олександр любив життя, він завжди був посміхнений, завжди, завжди шуткував і він не сміявся, він реготав завжди. Так реготав, що навіть коли було сумно, становилося завжди весело з ним. Він, можна було розсміятися тільки, якщо йшов несмішний фільм, він починав реготати, і воно навіть не смішно, а ми всі сидимо і ржемо, бо нам смішно з нього. На нього неможливо було навіть не обідатись ніколи, обража... нельзя було ображ... ображ... ображатись на нього. Він так шуткував, що ну, завжди, і це він, він завжди дуже любив нас, оберігав. Він був нам і за батька в останній час, і за брата. І самий найкращий, найдорожчий, таких більше в світі немає братів.